Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Андрій Різазадзе. Неслухняне жабеня. Частина п'ята. Африка. Це Африка. Я в Африці. Тріумф. Відчуття, що охоплює кожного, хто здійснив свою мрію, але... Квай стояв розгублений, в голові все змішалося у хаотичний клубок спогадів. Його човники, рідний затон, мама з братом Кваком, друзі та вороги, наївні плани та небезпечні вчинки. Вони, наче світляки, спалахували в голові Квая та зникали, поступаючись новим враженням. Хрюся, звідкіля вона взялася? Його виряджали всім затоном, жаболіт побудували. Відкрив очі, а вона в Африці. Квай, ти схуд, такий стрункий, наче бабка, тільки крилець бракує, посміхаючись, промовила Хрюся. Я тобі місцевий коктейль приготувала, піно-комахо зветься, дуже смачний та поживний. Мозок Квая ніяк не міг знайти згоди з очима. Він дивився на черепаху, як на марево, як на спогад, що привіз з собою з далекої батьківщини. Тобі треба поїсти. Черепаха тримала в лапах личинку комахи, схожої на хруща, з якої вже стирчала соломинка. А я тобі тим часом все розповім. З кожним ковтком африканського коктейлю до Квая поверталися сили. Він уважно роздивлявся все навкруги, намагаючись зрозуміти незнайому місцевість. Все було таке дивне, спекотне повітря було насичене ароматами небачених трав та квітів. Пташиний гомін відлунював тисячами голосів, а поміж дерев він побачив тварин, схожих на гору, на спинах яких вмостилися чаплі-жабожери. Хоч когось знайомого побачив, майнула думка в голові жабеняти.
Дозвольте відрекомендуватися. Теодор, рожевий пелікан. Квай здивовано перевів погляд на великого блідо-рожевого птаха, який при спробі вклонитися встряг велетенським дзьобом у землю. Квай, не приховуючи здивування, відповіло жабеня. Це мій друг, сеньор Теодор. Це він переніс мене до Африки, з захопленням промовила Хрюся. Але як? Вигукнула жабеня. Ця історія почалася біля Дніпровського плеса неподалік жаб'ячого затону. Вибач, я не зможу взяти тебе з собою. Ці слова пана Тирси, наче блискавка, зруйнували всі мрії. Хрюся зрозуміла, вона залишається сама. Черепаха вилізла на корча і завзято бубоніла собі під ніс. Ще називають себе друзями, жаболіт збудували, а про хрюселіт ніхто й не згадав. Хрюся ще довго мимрила б, якби її не відволік приємний голос. Вибачте, шановна, а ви часом не знаєте, в якому напрямку знаходиться Африка? Хрюся підняла очі. Поряд з нею на воді сидів великий птах з дивним дзьобом, до якого був прикріплений шкіряний мішок. Відповідь вистрибнула сама собою, оминаючи докори сумління. Звісно, знаю, не червоніючи, промовила Хрюся. Всі черепахи знають дорогу до Африки. Яка удача! Радісно виголосив Теодор. Сеньорита, вибачте, не знаю вашого ім'я. Хрюся, уточнила черепаха. Яке мелодійне ім'я, сеньорита Хрюся, продовжував ввічливий пелікан. Якщо ваша ласка, вкажіть мені напрямок до Африки. Отам вона. Черепаха махнула лапою в напрямку Дніпра. Я якраз збиралася відвідати друзів. Вони відпочивають в Африці. Можу показати дорогу, якщо, звісно, у вас знайдеться вільне місце. Чудова пропозиція, виголосив Теодор і відкрив дзьоб. Запрошую до каюти першого класу. Там ще й сардина залишилася. Пригощайтеся, будь ласка. Черепаха залізла в дзьоб пелікана і голосно прокричала. Дякую, у вас тут затишно, але дорогу я не побачу. Завжди летіть на південь, орієнтуйтеся по сонцю. Вранці воно по ліве крило, а ввечері по праве.
Жабеня з захопленням слухало подругу. Воно побачило зовсім іншу Хрюсю, кмітливу, винахідливу, безстрашну та цілеспрямовану. Кваю стало дуже соромно. Йому кортіло провалитися скрізь землю, аби не дивитися в її усміхнені очі. Вибач, я винен перед тобою, я був засліплений власними мріями, обіймаючи подругу, промовив Квай. Зіркова хвороба, уточнив Теодор. Лікується свіжим повітрям і турботою про інших. Тим часом лелека, поважно переставляючи ноги, обстежував місцину, що приглянув для їх тимчасового житла. Він обрав невеличкий затон біля протоптаної бегемотами стежини в очереті, поряд з розлогою акацією. Чудове місце, все як на долоні, ні одна гієна не проскочить непоміченою, розмірковував Тирса. Ну що, наобіймались вже, веселим тоном промовив лелека. Ходімо, покажу ваше африканське житло. Тепла вода, м'яке жабуриння, різнокольорові лотоси, повно очерету, а головне – на варті родина бегемотів, їх бояться всі, навіть леви стороною обходять. Так і почались африканські пригоди. Квай був зачарований красою тропіків, де серед дивних рослин жили дивні тварини. Жабеня намагалося якнайбільше побачити та помацати, а головне – познайомитися зі своїми африканськими родичами. Пане Тирсо, а ви бачили колись жабу Агу? Допитував лелеку Квай. Бачив. Яка вона? Так кортить з нею познайомитись. Вона неїстівна, велика, отруйна й хижа. Не раджу тобі шукати з нею зустрічі, попередив лелека. Щодо їжі, прошу вибачення, але мій шлунок скавучить, як гієна. Може, на рибалку злітаємо? Тут неподалік чудове озеро є. Риби там повно, а крокодилів небагато. Відпочинемо та й поїмо досхочу, запропонував пелікан. Квай риби не їв, ба більше страхався сомів, щук та судаків, які за нагоди залюбки поласували б маленьким жабеням. Йому подобалося пірнати на мілині та спостерігати за численними зграйками риб'ячої мілкоти, які виблискували сріблявою лускою, наче зорі у темну ніч. «Я готовий», – миттєво відповів Квай. Навіть ілюмінатори натер, щоб краще роздивитися місцеві краєвиди.
Тео, а тобі в дзьобі ніяк не можна прилаштувати малесеньке віконце? Запитала Хрюся, уважно дивлячись на шкіряну складку під дзьобом пелікана. Пелікан аж зблід, уявивши, як йому пришивають оте віконце. А може, є інший варіант? З надією в голосі запитав Теодор. Не лякайте пташку, заспокоїв Тирса. У Хрюсі шия довга, висуне її з дзьоба і хай собі насолоджується краєвидами. Перша черепаха, що побачить Африку з висоти пташиного польоту. Тисячі рожевих фламінго, немов за сигналом, підняли голови, задерши вгору свої дивакувато зігнуті дзьоби. До них наближалися чудернацька лелека з кублом на шиї, з якого, не мигаючи, дивилися два жовтих ока, та пелікан, у якого з дзьоба стирчав та уважно розглядав їх власними очима довгий, чорний у жовту крапочку язик. Перелякані фламінго з криками відчаю здійнялися над поверхнею озера, огортаючи все навкруги рожевою хмарою. Хто їх налякав? Запитав Теодор, висадивши з дзьоба черепаху. Не знаю, може, крокодили, припустив лелека. Рибалка – це відпочинок і задоволення, якщо вмієш ловити рибу. Теодор полетів виглядати рибу з височини, Тирса, вдивляючись у каламутну воду, неквапливо крокував біля берега. А Хрюся занурилася у зарості жабуриння та відкрила рот, чекаючи на пропливаючу поряд здобич. Квай залишився наодинці. Я огляну околиці, може, вполюю кого? Прокричало жабеня, звертаючись до Тирси. Далеко не відходь і пильнуй, щоб тебе не вполювали, прокричав у відповідь лелека. Квай видряпався по зарослому травою береговому схилу на самісіньку маківку кручі, де природа проклала кордон між двома могутніми світами – жовто-коричневим світом савани та зелено-блакитним краєм озер. Жабеня завмерло від подиву. З одного боку Пожухла трава, чагарники та поодинокі деревця з пласкими верхівками крон, велетенські слони, зебри, жирафи, навіть родина левів, а з іншого боку озера, прикрашені лотосами та водяними ліліями, оточені заростями африканського очерету і папірусу, крокодили, бегемоти та тисячі різноманітних птахів. Я в Африці! Ура! Я в Африці! Голосно вигукувала жабеня, підстрибуючи серед дивних пухнастих рослин. Їх широке листя, що майже торкалося землі, нагадувало просторе ліжко, вкрите м'якою ковдрою з ворсом ніжно-помаранчевого кольору. Воно, наче магніт, притягувало Квая. Жабеня високо підстрибнуло, перекинулося в повітрі на спину, розкинуло у сторони лапки і, широко посміхаючись, приготувалося зануритися у м'яку пухнасту перину. Пекуча біль обшпарила Квая, наче окропом. Сотні тонесеньких голок вп'ялися в його тіло. Від болю та переляку жабеня заверещало, наче скажене, налякавши левів, що відпочивали поруч у тіні чагарників. Гриватий лев підскочив на лапи, настовбурчивши уха. Принюхуючись, він намагався визначити джерело загрози. Біля його лап сиділа невідома істота, схожа на жабу, але вся її спина була вкрита помаранчевими голками. Лев низько нахилив голову, намагаючись по запаху опізнати невідому тварину. Жабеня опинилося серед величезних загнутих пазурів. Хижі ікла наближалися ще мить, і страх притис Квая до землі. Він лише роздув боки та випнув дугою спину, намагаючись захиститися від хижака. Гострі колючки, що рясно вкривали спину, вп'ялися прямісінько леву в ніс. Рик, якого вжахалися всі тварини, рознісся саванною. Чисельні стада антилоп, зебр та буйволів, здіймаючи куряву, понеслися подалі від цих жахливих звуків. Фламінго злетіли у повітря, а крокодили вирішили перечекати царський гнів під водою. Що трапилось? Запитала Хрюся, вибираючись на берег.
Мабуть, Квай знов в халепу вскочив, промовив Тирса. Треба поспішати. Теодор, розкривши дзьоб, висипав на землю з десяток рибин. Риби тут вдосталь, на всіх вистачить. А що то за рик? Начебто крокодили так не ревуть. Це лев, треба летіти. Мабуть, Квай в небезпеці. Поспіхом промовив лелека і, змахнувши крилами, злетів на кручу. Розлючений лев не наважувався нападати на жабо-їжака, а коли з'явився лелека з кублом на шиї та пелікан з лупатим язиком, зрозумів – треба тікати. Лев ще декілька разів рикнув і почав заткувати. Послухай, кульбабка, тебе можна хоча б на хвилину одного залишити. Де ти ті колючки знайшов і навіщо до лева причепився? Роздратовано запитав Тирса. Я його не чіпав. Він сам носа всунув, а колючок скрізь повно. Я хотів на листі полежати, виправдовувався Квай. Пане Тирсо, не розповідайте про цей випадок мамі. Вона наказала нікого не чіпати. Побачимо, промовив лелека. Пора додому летіти. Нарибалились вже. Почекайте, треба нашого їжачка опатрати, бо в жаболіт не влізе, жартуючи, промовила Хрюся. Спільна робота по висмикуванню колючок з Кваєвої спини заспокоїла друзів. Жабеня, жартуючи, витріщала очі та гучно квакала, імітуючи переляканого лева. Я перепрошую, ми мало знайомі з Кваєм, але до сьогодні я вважав, що він зеленого кольору, делікатно промовив Теодор. Хрюся від несподіванки аж прикрила лапами рота. Що там? Занепокоєно запитав Квай. Розумієш, помаранчеві колючки залишили свій колір в тебе під шкірою. В тебе на спині багацько помаранчевих плям, пояснив лелека. На кого я став схожий? На отруйну жабу, коротко відповів Тирса. Корисна річ, коли на тебе всі полюють. Хоча навряд тобі згодиться той камуфляж. Чому? Не розуміючи, запитала жабеня. Від тебе заткував лев. Ти переміг володаря всіх тварин. Завтра про це буде перешіптуватися вся Африка. Який дурник забажає полювати на переможця лева? Я не хотів, воно само вийшло, промовив Квай. Якби не ви, лев проковтнув би мене. Ага, якби не вдавився колючками. Залазь в жаболіт, Квай гроза левів, підбадьорів лелека.
Дорога до нового житла зайняла небагато часу. Квай притулився до ілюмінатора, смакуючи пейзажами озерної країни. Хрюся майже наполовину стирчала з дзьобу пелікана, розкинувши в боки лапи, наче птах. «Не мотай лапами, не бачу дороги!» – промимрив пелікан, утримуючи черепаху, яка майже виповзла з дзьоба. Хрюся нічого не чула. Вона насолоджувалася польотом. Родина бегемотів після вечері ринула в озеро, здіймаючи хвилі з мулу та залишків очерету. Першим біг голова родини, найбільший бегемот стада. Побачивши, що на його території з'явилися непрохані гості, він зупинився, розкривши пащу з двома жахливими півметровими іклами. «Бегемот!» – щодуху закричала Хрюся. «Що?» – перепитав пелікан. Хрюся вислизнула з дзьоба і, наче камінь, полетіла прямісінько в пащу бегемота. «Хрюся!» – кричав Квай, лупцюючи лапками в ілюмінатор. Черепаху крутило та перевертало в повітрі. Головне не здаватися, згадалися слова Квая. Вона всунулася глибше в панцир і заплющила очі. Бегемот спостерігав, як з дзьоба пелікана випала та швидко наближалась каменюка. Він прикрив очі та ширше роззявив пащу. Хрюся відчула дуже сильний поштовх. Все завмерло. Оговтавшись від не дуже м'якої посадки, вона трохи висунула з панцира голову. На неї впритул дивилося велике око. «Добрий вечір», – привіталася черепаха. Око не відповіло. Хрюся не встигла зрозуміти, де вона і з ким розмовляла, коли її накрило хвилею і почало затягувати під воду. Черепаха намагалася виринути, але течією її затягувало глибше в муляку. Щось важке притиснуло її до дна. Здавалося, що зараз міцний панцир розколиться на дрібні шматки. «Хрюся, Хрюся!» – доносилися далекі звуки. Черепаха відкрила очі. Її так само притримував у дзьобі Теодор. Квай відмивав від мулу голову, а Тирса витягав з-під панцира залишки очерету. «Хлопці!» – протягла кволим голосом Хрюся. «Полетіли додому». Кінець п'ятої частини.
Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.